Open Space Тернопіль відкрив свої двері. Це новий центр для розвитку бізнесу та творчості, де кожен зможе втілити свої ідеї в життя. Створити такий простір задумали торік у листопаді, і тепер він готовий надихати підприємців та активних людей. Тетяна Крочак розповідає, що новий центр стане місцем для обміну досвідом і народження нових проєктів.
Тут створені місця, як окремо він може працювати, так на своїй техніці. Це простір для спілкування, тому що це є великий конференц-зал, який дасть можливість поспілкуватися і теж поділитися емоціями і думками, які в когось десь родилися і десь треба їх вилити в світ.
Open Space можна створювати прототипи, розробляти нові дизайни, друкувати їх на 3D-принтері, сканувати та захищати авторським правом. Загальна площа простору перевищує 1100 квадратних метрів, що охоплює безліч різноманітних зон: конференц-зала з функцією перекладу, переговорні кімнати, коворкінг-центри, шоурум і творчі майстерні.
Вона обладнана по сучасних технологіях. Це і 3D-сканери малого формату, 3D-сканери великого формату. Дає можливість від маленького горнятка зробити собі модельку і до майже частини автомобіля. Такі великі потужні історії. Щодо промислового дизайну, це теж можливо, є лазерні станки, є фрезерні станки, тобто будь-яка ідея, яка родилася в голові підприємця, він може тут її прокачати.
Проєкт реалізували за підтримку уряду Німеччини та програми розвитку ООН в Україні. Саме за їхнього фінансування у приміщенні зробили ремонт та закупили усе необхідне обладнання. А міська рада Тернополя виділила для реалізації ініціативи простір. Розташований новий простір за адресою вулиця Доле, 9.
Ми впевнені, що тут кожен зможе знайти підтримку. Більше року команда наших фахівців разом з нашими партнерами працювала, вивчала досвід інших міст України, опитувала підприємців, їхні побажання, їхні запити. В результаті отримали простір майже на 1200 квадратних метрів.
Те, що ми сьогодні маємо, є результатом наших попередніх дій і наших попередніх проєктів, які ми мали, і ще вони тривають і будуть тривати. Тому я не буду оригінальний і хочу зараз щиро від душі подякувати всім нашим партнерам, всім, завдяки кому ця ініціатива стала можливою.
Як зазначає Тетяна Корчак, повне обладнання простору всіма необхідними засобами та пристроями планується завершити до 15 листопада. Проте робота вже триває. У центрі проводять заходи та тренінги. Детальніше ознайомитися з подіями можна на сайті Тернопільської міської ради.